У першій лікарні Полтави завершили облаштовувати укриття. Скільки коштів витратили?
Хірургічний інструментарій у нас постійно перебуває тут стерильний.
У лісгоспах Полтавщини заготовляють дрова. Де саме?
Краще забезпечувати дровами зараз, навесні, влітку, а не осінню, тоді, коли йдуть дощі.
В екопарку біля Полтави збудували новий вольєр. Для кого?
Сім'я лемурів Варі і сім'я лемурів Альбіфронс. І вчора в нас в цьому у групи альбіфронсів родилось малятко.
На Полтавщині правоохоронці затримали чотирьох чоловіків із Лубенського району, які, за даними слідства, зберігали зброю без дозволів. Про це п'ятого травня повідомив начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов. Повідомляється на сайті поліції Полтавщини. Під час обшуків у чоловіків вилучили автоматичну та холодну зброю, пістолети, гранати та дев'ятсот набоїв. Нині речові докази спрямували на балістичну експертизу. За адресами проживання в автомобілях та інших приміщеннях, які використовували фігуранти, правоохоронці провели понад тридцять обшуків. Трьом чоловікам суд визначив тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Одному – цілодобовий домашній арешт. Йдеться в повідомленні. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція від трьох до семи років позбавлення волі.
Перецепився, вдарився головою об вугол. Визвали швидку допомогу.
Юрій Дорощенко перебуває у відділенні екстреної невідкладної медичної допомоги першої лікарні Полтави. Сюди потрапив уночі.
Обробили точно, зашили, наклеїли. Хожу тепер як циклоп. Ну і все, надали всі послуги, ось тепер аналізи жду, що там скажуть. Ще там, а, М Р Т зробили голови.
У підвальному приміщенні цього медзакладу завершили облаштовувати укриття, площа якого близько двохсот квадратних метрів. У ньому є п'ять кімнат, серед них, зокрема, дві перев'язувальних, розповів Суспільному медичний директор Олександр Котовий.
Назвемо її кімнатою для такої надання екстреної допомоги, перев'язувальною кімнатою, тобто повноцінною операційною ми не можемо її використати, але для надання невідкладної допомоги пацієнтам, що її потребують, вона повно і цілісно оснащена.
За потреби в укритті зможуть надавати хірургічну та травматологічну допомогу.
Хірургічний інструментарій у нас постійно перебуває тут стерильний, ми його своєчасно перевіряємо, стерилізуємо для того, щоб він повсякденно був готовий до використання.
Укриття розраховане на три сотні людей. Це медперсонал та пацієнти. У ньому є запас речей першої необхідності, води та медикаментів.
У нас маються всі наявні Необхідні засоби для надання кваліфікованої невідкладної медичної допомоги, в тому числі і при загрозливих станах пацієнтів, при травмах, пораненнях, інфузійні розчини, знеболюючі препарати замісні циркулюючої крові і всі стерильні необхідні інструменти, накриття.
Облаштовувати укриття у першій лікарні Полтави розпочали у серпні минулого року, а повноцінно воно почало функціонувати від березня дві тисячі двадцять третього. Про це Суспільному розповів медичний директор закладу Олександр Котовий. За його словами, на облаштування укриття спрямували п'ять мільйонів гривень. Це гроші із бюджету Полтавської громади. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині на два дні закладам освіти рекомендують перейти на дистанційне навчання восьмого та дев'ятого травня. Про це Суспільному повідомив директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський. За його словами, таку рекомендацію для садочків, шкіл та вишів надали від обласного департаменту освіти. Це пов'язано із безпековою ситуацією в країні та можливими обстрілами з боку Росії. Рішення про форму навчання ухвалює керівництво кожного закладу окремо, розповів Євген Кончаковський. Після цих двох днів рекомендують повернутися до звичного формату навчання. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто дев'яносто три тисячі двісті десять російських військових, із них шістсот двадцять за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч двісті двадцять чотири бойові броньовані машини та три тисячі сімсот десять танків. Майже три тисячі артсистем та триста чотири засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі п'ятсот сорок безпілотників, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще майже шість тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот сорок сім крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
У лісі на території Терешківської громади розпилюють стовбури дерев. Так заготовляють дрова сосни звичайної.
Заготовляються дрова паливні, які в подальшому складаються в стоси, як ми зараз бачимо, відповідно довжиною там метр, два метри, і за домовленістю клієнта може бути там по чотири метри. Заготовляємо і реалізовуємо частину цієї продукції для населення, для власних потреб.
Рубають насамперед сухостій, розповів В'ячеслав Москаль. Заготовляють дрова протягом усього року через високий попит. Їх продають фізичним особам та підприємцям.
Торік на Полтавщині для населення реалізували понад сто тридцять тисяч кубічних метрів дрів, а від початку дві тисячі двадцять третього – тридцять вісім тисяч. Про це Суспільному розповіла фахівчиня із зв'язків з громадськістю та пресою Слобожанського лісового офісу Лілія Гнатенко.
На цій ділянці, зокрема, люди можуть купити дрова для власних потреб. Для цього їм потрібно звернутися до найближчого лісництва та укласти договір, говорить лісничий В'ячеслав Москаль.
Потрібно буде зробити проплату згідно цього договору. Потім клієнт може приїхати в ліс і забрати свою, безпосередньо свою придбану продукцію. Ціна даної продукції за метр кубічний сімсот дев'яносто дві гривні.
На складах лісгоспів продають вже колоті дрова.
У нас є тут дровокол і наколені дрова для реалізації населення. Тобто населення може, не їдучи в ліс, придбати у нас колені дрова. Вони будуть, звичайно, дорожчі, ніж дрова в лісі, тому що вони привезені, вони перерізані, вони переколені, вони складені в зручні такі ящики. Краще забезпечувати дровами зараз, навесні, влітку, а не осінню, тоді, коли йдуть дощі, коли дрова мокріють, вони в дровнику висихають і дають більшу ефективність, і е, ті дров'яні котли, в яких вони горять, е, краще опалюють оселі сухими дровами. В цьому році з попереднім роком ціна на дрова не мінялась. Вона становить для, на хвойні дрова для, е, по верхньому складу, там, де може купляти населення, сімсот дев'яносто дві гривні, на тверді дрова дев'ятсот дев'яносто шість гривень, і дрова колоті, ті, що у нас можна вже придбати тут, дві тисячі триста сімдесят шість гривень за один куб.
Як розповів Суспільному лісничий В'ячеслав Москаль, самовільно заготовляти дрова у лісах не можна. За це передбачений штраф і відшкодування збитків. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
З цієї сторони ну, ми бачимо тільки хвостики, бо вони сидять на горі. Тут теж в нас живе дві сім'ї. Сім'я лемурів Варі і сім'я лемурів Альбіфронс. І вчора в нас в цьому у групи альбіфронсів родилось малятко. Це теж евакуйовані тваринки з Харкова.
Працівниця екопарку, що у селі Ковалівка Полтавської громади, розповідає про приматів, які живуть у новозбудованому будинку мавп.
Тут дуже, дуже багато знаходиться приматів, які були перевезені під час початку війни, з початку війни з Фельдман екопарку та з інших регіонів. У нас не було такої можливості комфорту розмістити цих тваринок. Вони були, наші, наші місцеві мешканці були трошки ущемлені, посунуті своїми територіями для того, щоб розмістити цих тваринок. Потім ми з минулого року будували це приміщення для того, щоб поліпшити комфортні умови для тварин-переселенців, можна так сказати, і віддати нашим тваринкам ті, ті помешкання, які в них були.
За словами Віталія Ільченка, звели приміщення за власні гроші. Також з будівельними матеріалами допомагали меценати.
Загалом приматів у нас десь близько ста п'ятдесяти голів.
З, з тим урахуванням, що в нас є вже і маленькі дітки. А іменно в цьому приміщенні, ну так я не вважала, але сто штук буде. Зараз потихеньку розширяємось, потихеньку в них вольєри, вони пригають, їм тут затишно.
Відкрите приміщення для відвідувачів мають шостого травня.
Звичайно, є ще багато дрібниць, які потрібно доопрацьовувати, але це вже будемо в процесі доопрацьовувати, бо вже немає часу, треба відкривати. Почалось тепло, люди їдуть, треба відкривати.
За словами Віталія Ільченка, від початку повномасштабного вторгнення до екопарку привезли понад дві з половиною тисячі евакуйованих тварин. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура по області вночі від чотирьох до дев'яти градусів тепла, удень десять-п'ятнадцять із позначкою плюс. У Полтаві нічна температура складе від плюс п'яти до плюс семи, денна тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. На неділю сьомого травня прогнозують також мінливу хмарність, без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині нуль плюс п'ять, на поверхні ґрунту заморозки від нуля до п'яти тепла. Вдень десять-п'ятнадцять градусів вище нуля.